Привіт, друзі! Чи здуються м'язи після закінчення прийому протеїну? Який взагалі сенс та як протеїн впливає на тіло? І що робити, щоб зберігти дорогоцінні накачані м'язи? Навіть якщо ти давно приймаєш протеїн і знаєш все про нього, не панікуй, якщо банка закінчилася. Бути спортивним просто. Поїхали! Протеїн – це спеціальна спортивна добавка. В перекладі з англійської протеїн – це всього лиш білок, тільки в вигляді порошку зі смаком і очищений від вуглеводів і жирів. Це зручний варіант поповнювати раціон білком.
Hey, I got you guys a protein shake.
Awesome, I love protein.
Хтось скаже, краще обирати м'ясо. Звичайно, краще. Але далеко не всі паряться за свій раціон і банально не доїдають білку. Їдять котлетки, але цього мало. Крім того, ви отримуєте зайві жири та калорії.
Гамбургери.
Гамбургери – це основа здорового харчування.
Ну а знежирений сир мало хто їсть, це та ще смакота. Що відбувається з організмом при звичайному харчуванні без використання протеїну? Ви тренуєтесь, потроху підвищуєте свою витривалість, якісь силові показники. Невеликий прогрес є. Але якщо ви ставите собі за ціль дійсно суттєве зростання ваших силових показників, маси, то організму треба більше ресурсів і особливо білкової їжі. І якщо ви не наїдаєте ці білки зі звичайної їжі, куряча грудка вже стає в горлі, то використовуйте протеїновий коктейль. Що відбувається, якщо ви нарешті купили протеїновий коктейль і почали його приймати? Звичайно, з однієї порції не буде ніякого ефекту. Потрібен час, дисципліна та тренування для того, щоб стимулювати ріст м'язів. Протеїн в даному випадку – це матеріал, як цегла для будівництва. В результаті переварювання протеїну організм отримує набір амінокислот, і вони впливають на безліч процесів в організмі. З них латаються м'язи, формуються гормони та виробляються інші елементи. Додаючи 1-2 протеїнових коктейлі в день, прогрес буде, але в розумних межах в рамках вашої генетики.
Я гарантую результати, але з часом. Ясно?
Важливо, при цьому не треба зациклюватись виключно на білках. Також важливі і інші нутрієнти – вуглеводи, жири, вітаміни, мінерали та навіть вода. Раціон має бути різноманітним. До речі, ми плануємо цілий цикл випусків відео про нутрієнти і їх роль. Тому підпишись на канал, щоб не пропустити. Так ось, при правильних навантаженнях маса буде дійсно рости та ваші спортивні показники. А що буде після закінчення прийому протеїну? Щоб раз і назавжди закрити це питання. Закінчилась банка протеїну – це не катастрофа.
Their tears are filling up their glasses.
Ви могли і не пити його, і прогресувати, наприклад, на м'ясі чи рибі. Тут треба розуміти, якщо ви відмовляєтесь від протеїну, ви відмовляєтесь від частини білку. І якщо в один момент вам стрільнуло в голову відмовитись від м'яса і нічим його не замінити, то, звичайно, м'язи будуть здуватись, ви ж їх не годуєте. Чому і як відбувається так званий відкат? Справа в тому, що м'язи дуже важко забезпечувати, і при першій можливості організм їх позбавляється. Уявіть, як думає наше тіло. Якщо ви раптово припиняєте навантаження, то, мабуть, м'язи більше не потрібні. Крім того, якщо ви не доїдаєте білок, неважливо звідки, організм включає аварійний режим і починає позбавлятися м'язів, тому що вони не такі важливі для виживання.
Якщо у тебе є інстинкт самозбереження, ти зробиш це і дуже швидко.
І тут постає питання, як не відкатити? Після того, як закінчилась банка протеїну, найпростіше, що ви можете зробити, це продовжити тренуватись. Тобто показати, що м'язи не тільки для пляжу та фоток в Instagram, а також замінити, компенсувати ті 1-2 протеїнових коктейлі, наприклад, 50 грам білку, на сир, яйця та будь-що білкове. Наприклад, якщо з прийомом протеїну ви загалом вживали 150 грам білку за день, 100 з харчування, 50 з протеїну, то після закінчення прийому протеїну у вас має залишитись ті самі 150 грам білку, але вже з інших продуктів. І тоді, о диво, нічого не здується. Хтось скаже: дякую, капітан Очевидність, але, на жаль, новачки не хочуть приймати той факт, що протеїн – це їжа. Для них це усього лиш легкий спосіб накачатись. Ну, вони так хочуть вірити. Дійсно, протеїн – це легкий спосіб добрати необхідний білок. Крім того, він легко готується буквально за хвилину, швидко засвоюється, нічого не булькає в животі і при цьому не поступається за цінністю м'ясу. До речі, напишіть свою думку в коментарях, що для вас важливо і чому ви використовуєте протеїн. В одному з наших відео ми навіть розбирали статтю з дослідженнями, в якому в топ робочих добавок для спортсменів був протеїн. Кому цікаво, посилання тут. Взагалі, цей міф відкату після протеїну спутаний з тим, як змінюється тіло професійних бодибілдерів після відмови від спорту. Але там такі препарати, що вам і не снилось. І без фармпідтримки нереально знаходитись в такій кондиції довгий період часу. Да і подібний відкат може бути і в силі, і витривалості у будь-якого спортсмена, який припинить свої тренування.
Я все.
Організм прагне до ефективності і позбувається того, що не використовує. Тому наша порада: продовжуйте тренуватись, пийте протеїн при потребі, не здавайтесь та не здувайтесь. Ну а я, як завжди, побіжу розгрібати поставки спортивного харчування в наш магазин Muscle Store. Лайк, підписка, дзвоник. Побачимось!